Нам би не вдалося реалізувати даний проект, де кожна деталь має свою історію, якби не Linea Group. Заходьте, зараз я вам покажу меншу спальню в нашому інтер'єрі. Хочу виділити тут деякі деталі. Наприклад, це збережений рідний паркет, повністю відреставрований, покритий маслом, автентичні двері з збереженими рідними ручками. Що хочу відмітити якість виконання стиків в молдингах. Дивіться, яка тут філігранна робота виконана нашими майстрами. Особливі деталі, які ми помістили в даний інтер'єр, це шафа, яка відреставрована нашими реставраторами. Люстри в нас сучасні, це наш львівський виробник Picard Group. Насправді це філігранна робота, от е, підрізки оті всі молдингів, якщо насправді розібрати. Це е, поєднати молдинги і всякі електричні розетки, і всяке таке. Бо деколи приходиш на об'єкт, і воно е, смерть перфекціоністам, вони дивляться на той, та десь зі зміщенням, десь невідомо де. Оце тут важливо. Того тут грамотно спрацювали дизайнери з майстрами, і було багато обговорень, щоб воно все гарно зійшлося. Що тут на кухні була комірка, яку ми розібрали, і завдяки тому нам вдалося зробити такий простір кухонний. Бо раніше кухня у нас була от у цій ніші, і цього було замало для комфортного перебування наших гостей. Ми не тільки е, хотіли реалізувати цікавий проект, ми ще й думаємо про кошторис проектів. Відповідно, там ми могли тут замовити дерев'яні панелі, які будуть коштувати шалених грошей, але ми подумали про бюджет з хлопцями і замінили панелі на дерев'яну вагонку. Просто завдяки якісним виконанням майстрів нам вдалося зробити гарні шви, стики. А ванна – це взагалі вау-ефект, від якої ви зараз пропаде дар мови. Моя особ... улюблена річ – це умивальничок, така чаша. Ну і зеркало – це просто моя любов. Ми не використовували пластиковий чи акриловий піддон, бо я розуміла, що хлопці зможуть реалізувати і підлоговий трап. Також зверніть увагу на якість виконання всіх стиків, зарізки під сорок п'ять. Око милується, будемо відвертими. Коли я е, працюю разом з Linea Group над якимось своїм новим проектом, я сплю спокійно, бо я розумію, що факапів не буде. І я буду мати час на реалізацію нових об'єктів.